Усім привіт, мої дорогенькі! Радий вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми готуємо неймовірно смачну страву. Ми готуємо млинці, але не просто млинці, не солодкі млинці. Ми готуємо млинці солоні з крем-сиром та червоною рибою. Ну що, ви готові? Погнали готувати! На столі ви бачите всі інгредієнти, які ми сьогодні будемо використовувати для нашої страви. Основними інгредієнтами у нас це буде крем-сир та лосось. Для початку приготуємо тісто для млинців. Беремо 3 яйця, розбиваємо їх у миску. Додамо щепотку солі. Додаємо також 1 столову ложку цукру. Тепер це все гарно перебиваємо вінчиком. Коли ми це все перебили, додаємо молоко. Потім ми ще додамо молоко, якщо буде замало, або тісто у нас буде загусте. Знову це все перебиваємо. І тепер постепенно додаємо муку. У мене мука вже просіяна, тому всяких комочків в ній нема. Якщо у вас мука не просіяна, рекомендую набрати її в ситечко і з ситечка потихесеньку її додати до нашого тіста. Додаємо муку і одночасно замішуємо тісто. Ми постепенно додавали борошно, і в нас вийшла ось така густа маса. Для початку це дуже добре. Зараз нам постепенно потрібно додати молоко. Одночасно перемішуємо і додаємо молоко. Всі пропорції я залишу під відео в описі. Перемішуємо. Можна ще трішки молока. Ну що, друзі, тісто наше вже готове ось такої консистенції воно вийшло. Це ідеальна консистенція для млинців. І нам залишилось додати ще один інгредієнт – це олія. Додаємо олії 2 столових ложки. Одна. Достатньо. Все це гарно ще раз перемішуємо. Сковорідка у мене вже розігрілася. Олії на сковорідку вже не додаю, тому що ми додали її до нашого тіста. Я беру кусочок вершкового масла і ось так змащую. Перед тим, як вносити наше тісто до сковорідки жаритись, потрібно перемішати, тому що мука осідає. І починаємо жарити наші млинці. Розподіляємо по всій поверхності, щоб не було ніяких дирочок, щоб тісто покрило всю поверхність сковорідки, і залишаємо готуватися до повної готовності.
Ну що, з другої сторони приготувався погано, нерівномірно. Як правило, перший блін ком. Так, з однієї сторони вже він піджарився, підсмажився. О, красота! Другий млинець, як зазвичай, виходить ідеально. Все, млинець вже готовий. Відправляємо його на тарілку і обсмажуємо всі наступні. Ну що, мої дорогенькі, ось такі млинці в нас вже получилися, всі рівномірно обжарені, одного кольору. Клас! Тепер нам їх потрібно відставити в сторону. Тут у нас є бортики, які трішки на сковорідці підсмажились. Для того, щоб вони не були сухі, показую лайфхак. Берете тарілочку, ось так зверху накрили і відставляємо в сторону, нехай вони собі відпочивають. Що ми тепер, друзі, робимо? Нам потрібно нарізати лосось. Беремо ніж, обов'язково, щоб ніж був дуже-дуже гострий. І нарізаємо ось такими полосочками. Все. Товщиною, ось такою товщиною буде якраз супер. Після того, як ми нарізали лосось, нам потрібно наш крем-сир довести до смаку. Не просто довести до смаку, нам потрібно додати ще декілька інгредієнтів. Беремо зелень і нарізаємо дрібно зелень. Відправляємо нашу зелень до крем-сиру. Ось прямо сюди і ось так бам. Беремо один лимон, розрізаємо його навпіл і додаємо трішки лимонного соку. Додаємо солі. Солі додаємо по смаку, хто скільки любить. Є гурмани, які люблять дуже солене, тоді додавайте солі більше. Але, друзі, врахуйте той момент, що лосось у мене вже йде слабосолений. Тому, якщо будете підсолювати трішки сирну масу, з сіллю не перестарайтесь, щоб не було занадто солене. Перемішуємо цю всю масу. Ви можете використовувати крем-сир, він так і продається в таких упаковочках маленьких, по 150 грам упаковка. Можете використовувати Філадельфію. Філадельфія дуже гарно асоціюється з лососем. Я використав крем-сир. Мені потрібно ще по смаку, я попробував трішки лимонного соку.
Ще раз все це гарно перемішую. Все, ось така маса в нас вийшла. Ось такої консистенції. Супер. Добавили трішки кропу, лимонного соку і солі. Все. Маса готова, лосось у нас вже нарізаний. Погнали готувати наші млинці, точніше вже доводити їх до того рівню, які вони мають бути. Що ми робимо тепер? Загинаємо один бортик, загинаємо інший. Робимо ось так. Беремо наш лосось і ставимо ось сюди. Перевертаємо його. Беремо знову наш лосось. Ставимо ось сюди. І ще раз перевертаємо. Ось тут перевертаємо. І все, вуаля, наш млинець готовий. Все тримається. Краї ми завернули і відправляємо його на стол. Повторяємо все те з іншими млинцями. Ну що, друзі, і я вже завершив свою роботу. Ось такі гарні, смачні, рум'яні млинці в нас получилися. Я зробив їх великими, тому що якщо це млинці з лососем, то вони мають бути з лососем. В ресторані я їх готую по-іншому, звичайно, в ресторані калькуляції вони набагато менші і так далі. Ну, якщо ми готуємо вдома, ми готуємо гарно, по-королівськи, щоб поїсти. Ну що, друзі, прийшов час презентувати страву, і я вже вам покажу кінцевий результат і як він буде виглядати у розрізі. Погнали! Ось, друзі, які вони в розрізі, бачите? Дуже багато лосося, багато крем-сиру і дуже тоненькі млинці. Ось такий результат у вас має получитися. Викладаємо їх гарно на тарілочку. Все, друзі, ось така красота у нас получилася. Просто, просто клас, просто дивовижні, неймовірні. Не маю що сказати, їх треба вже пробувати, їх треба їсти.
Я хочу ще раз укусити. Просто неймовірно. Неймовірно смак. Всі смаки дуже гарно поєднуються. Я навіть хочу ще лимончика взяти. Просто клас. Лосось любить лимон. Неймовірно, друзі. Це реально, це дуже смачно. Я, якщо чесно, навіть не очікував, що вийде така смакота. Я цю страву вже готував, я готую її багато разів в ресторані. Але коли це по-домашньому, виходить просто неймовірна смакота. Це ми з вами приготували солоні блінчики. Також в мене на каналі є блінчики солодкі. Я посилання залишу внизу. Якщо ви полюбляєте солодкі блінчики, обов'язково переходьте, дивіться. Получилось просто надзвичайно смачно. Друзі, я хочу вам також подякувати за вашу підтримку, за ваші підписки, лайки, коменти. Ви нереально мене мотивуєте, надихаєте творити для вас, ділитися з вами новими рецептами. Безмежно вам вдячний, ви в мене найкращі. Хочу подякувати за перегляд. Обов'язково готуйте цю страву, це класно, це смачно. Трішки не швидко, трішки треба заморочитись, нічого страшного. Коли ви варите борщ на кухні, також багато треба інгредієнтів нарізати, варити, смажити, парити і так далі. Тому, друзі, кому це відео було корисно, обов'язково підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити ні одного відео. Бо тут все про кулінарію, дуже багато смачних рецептів. Ми з вами відкриваємо нові смаки. Я ділюся всіма рецептами, які я знаю. Повірте, ще дуже багато рецептів, які я вам не показав. Тому, якщо цікаво, пишіть в коменти, що би ви хотіли побачити в наступних відео. Всіх люблю, цілую, пока, до нових зустрічей.